Це законопроект, який дуже хороший з точки зору його впровадження. Я сподіваюся, що він недовго буде в стані законопроекту, що він стане законом, оскільки він опускає підготовку до національного спротиву вже з рівня університету в рівень школи. За великим рахунком, його треба опускати на рівень дитячого садочка. І дітки наші, українці, українки, з п'яти років, ну, п'яти, можливо, там умовно, да, там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни. І тоді у нас не буде питання двох частин суспільства, і одна думає так, друга так. Ні, буде українська монолітна нація, яка точно знає, що ціна її існування – це є безліч жертв, принесених на алтар цієї війни. І заради їхньої пам'яті ми будемо безпосередньо готуватися до будь-якого іншого нашестя. А враховуючи, що цього пришелепкуватого сусіда, ну так Бог розпорядився. З одного боку він нам подарував величезні знання, ресурси, здібності і ще щось, ну а поруч поселив для балансу такого пришелепкуватого сусіда, який постійно хоче щось ламати, нищити. Значить, нам його треба від нього захищатися, оборонятися і робити так, щоб наше життя продовжувало розвиватися.